Ну, це ж війна російська. Зараз те, що ти сказав, мені нагадало відповідні слова Сталіна, угу. що одна смерть це трагедія, решта статистика. Та ні, ну, так ми для мене кожна смерть такі... це трагедія. Та припиніть я хочу, спекулювати що... смертями. Я, хочу, я вам кажу одну просту Роман, річ. Я не припиніть, я... це війна Росії з Україною. Скажіть це просто в голос. Чого ви боїтеся сказати? Роман. Як у партії регіонів тут закляпло щось, що Роман. не було анексії Криму, ми його потеряли. Та ми його просрали, мудаки. Хто? Партія регіонів. А при чому тут партія регіонів? При тому. При владі була не партія регіонів. Коли партія, а регіонів... Хто був при владі? Коли партія регіонів була при владі, Крим а. був. українським і Донбас був. Та тримали за, за Каштанчики Януковича. отак от Путін і, тримав. І, і Донбас. Розумієте, От і що Донбас було. Був і здавали Штекільний. потихеньку всю Україну на половину. Для щоб була Новоросія, для того, щоб Юго-Восток, щоб Крим оце колотитися постійно. Хочу... Ви спекулянти. Я перепрошую, хочу... ви спекулянти. Я не хочу бути адвокатом. Я вам Медведчук, каже Путіну, забери своїх мудаків з України. Все. Проблеми не буде. Ми зі своїми поговоримо, сядемо про те, як нам жити із русіким язиком, з Донбасом, який слышать голоса, і який ми повинні услухати. О, Роман. Розумієте? А не спекулюйте. Я з цим козлом не буду говорити. Розумієте ви чи ні? А ви з ним говорите. Значить, ви його підтримуєте. Значить, ви теж терорист. Отак я вам скажу. Дуже просто. Роман, це твоє право. Це моє право. Хто такий бородай? Що ви з ним говорите? Я вас запитую. Скажіть мені, я не скажу, звідки в них зброя? Російського виробництва зброя. Я тебе здивую. У нас абсолютно більшість зброї російського виробництва. ПЗРК, які? Це українські ПЗРК стріляють? Гранатометри це українські? Маркування, ви не бачили, ви не читаєте стрічок, що там знайшли, затримали. Роман. Ми можем... Громадянин України, громадянин Росії, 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 Росії. Груз 200 куди а, везуть. Ну, ти заспок... В Росію. Заспокоїшся? Я заспокоюся тоді, коли Путін забереться з України разом з усіма його посібниками, посіпаками, які ведуть переговори з терористами. Тоді я заспокоюся, тому що я не можу їздити по Україні Ром... рідній. Знаєш? Тому що я коли хотів заспок... би поїхати в Донецьк. Знаєш, коли заспокоюся? Я Я скажу, коли я. Коли я змогу зможу, від. Луганська до Львова проїхати і говорити будь-якою мовою і відчувати себе однаково в Донецьку і в Івано-Франківську. От тоді я спекулюйте. Я все... вчора був в Дніпропетровську ні. і прекрасно розговорював на русським язику і українською роблю. мовою. І все для цього роблю. Не, Тому... не роблячи зауваження, якою мовою зі мною говорять. Я прекрасно жаль, відвідував, розумієте, єврейський прекрасний центр Менора. На жаль, на жаль, центр, ми... менора. на жаль, ми цю. Традицію вже втрачаємо. І зараз, скільки б ти мені нічого не говорив, є дві можливості вирішення цього конфлікту: військовий з відповідними наслідками і мирний.